Доброго дня! Сьогодні знову говоримо про Волинь, про волинських суддів. 10 грудня 2020 року до Луцького міськрайонного суду Волинської області з поліції надійшли матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності Квасницького Юрія Віталійовича за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Справа номер 161/20 333/20 була розподілена судді Кирилюк Валентині Федорівні, яка 18 січня 2021 року ухвалила постанову про направлення матеріалів на Квасницького до Горохівського районного суду Волинської області. У тексті постанови суддя Кирилюк посилалась на клопотання Квасницького та вимоги статті 276 КУпАП, у відповідності до якої нібито справи за ознаками статті 130 КУпАП можна розглядати за місцем обліку транспортних засобів або за місцем проживання порушників. Враховуючи вимоги статті 276 та клопотання Квасницького про скерування матеріалів до суду за місцем його проживання, суддя Кирилюк скерувала матеріали справи до Горохівського районного суду. Потрібно зауважити, що суддя Кирилюк незаконно скерувала матеріали справи до Горохівського суду, адже станом на 1 липня 2020 року чинність вимог статті 276 КУпАП щодо можливості розгляду таких справ за місцем проживання порушника була скасована, і наступними змінами до цієї статті встановлені приписи розгляду таких справ тільки за місцем вчинення правопорушення. Тобто справа мала би розглядатись Луцьким міськрайонним судом, тобто суддею Кирилюк. Чому вона цього не зробила? Для чого направила справу до Горохівського районного суду? Невже спрацювало клопотання правопорушника? Можливо, мотивація цього клопотання була вкрай значуща. Справа у Горохівському районному суді була розподілена молодому судді Яремчук Світлані Михайлівні, що тільки 23.07.2020 року була зарахована до штату суду. 18.02.2021 року суддя Яремчук з порушенням вимог статті 276 КУпАП розглянула справу і визнала Квасницького винним у вчиненні правопорушення, наклала на нього штраф та позбавила права керування транспортним засобом на один рік. В судовому засіданні Квасницький не був, а у справі фігурують суперечливі документи, на які суддя під час розгляду справи не звернула особливої уваги.
Отже, знову маємо факт порушення правил підсудності при розгляді справ за статтею 130 у суді. Знову суддя, що скерувала справу до Горохівського районного суду, та суддя, що розглядала справу у Горохівському районному суді, не звернули увагу на приписи статті 276 КУпАП. Чому? Якщо не знали, це дуже погано, що не слідкують за змінами у законодавстві. Такий ляпсус можна простити журналісту, студенту, іншому пересічному громадянину. Але професійний суддя зобов'язаний знати зміни у законодавстві, адже він чинить правосуддя, судить і карає людей. Тому викладена інформація дає мені право висунути логічну підозру щодо попередніх домовленостей незаконних дій згаданих суддів. Прошу звернути увагу читачів, що мною оприлюднюється сама примітивна схема порушень закону суддями при розгляді справ за ознаками статті 130 КУпАП «Недотримання вимог статті 276». А скільки ще лазівок можна придумати для порушень закону? Безліч. І за кожним порушенням стоїть певний інтерес, як правило, особистий, а не державний. Чи я не прав? Наприклад, ще одна схема. У суді реєструється справа, знову за статтею 130 КУпАП, що лежить без руху місяцями, а через рік ухвалюється судове рішення, яким справа закривається за закінченням строків притягнення порушника до відповідальності. Ця схема теж присутня у судах Волинської області. Але найбільш здивований тим, що справа зареєстрована, а жодного судового рішення по цій справі більше року немає. Це що, фокус-покус? Чи за кожною такою справою стоїть правопорушник з пачкою або мішком доларів? Можливо, я щось не так розумію. І за такими порушеннями криється неупереджене і справедливе судочинство. Наприклад, з метою захисту прав, свобод і законних інтересів громадян, забезпечення верховенства права, рівності всіх учасників процесу перед законом, захист конституційних норм. Чи у нас самий справедливий і чесний суд у цілому світі? А як думаєте ви, шановні? Підписуйтесь на мій канал, пишіть, телефонуйте, звертайтесь. Журналіст інформаційної агенції, журналісти проти корупції Жуков Олександр Сергійович, 26 серпня 2022 року.